Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в таку гру Dead Rails. Ця гра вийшла недавно. Ну, десь місяць тому, не пам'ятаю. Але ця гра дуже популярна. Ні, я хочу запитати з чуваками, бо я в цю гру не дуже, так би сказати, що я не граю в цю гру. Я не грав в неї, ну, трохи підігрував, а так, в принципі, ні. Я тут буду. Давайте вже, давайте. Угу. І що далі? Тут хтось лицар. Ну добре, не буду вас затримувати. Я просто полечу сам. Ой-ой. Цікаво, цікаво. Хтось з кимось заходить. Нарешті я сам. Ага. Мені треба нажимати на кнопочку F, щоб, типа, не поняв. О, в мене є лопата. Бум, бум, бум. Бум-бум. Як мені її сховати? А що мені треба робити? Drag, go. Ага, то есть мені треба отак зробити. О, маніки. Угу. Тепер buy gold of the. Угу, поняв, поняв. Windows Store. Тепер мені треба купити це і це. Тепер мені, типа, отак робити.
І що далі робити? Не поняв. Ага, мені показують туди. Use the code to train. Ага. Тобто мені треба сюди спалити цей код. Давайте. Угу. Все. Угу. Скільки в мене вогня? Майже все повне топливо. Тепер треба ще трохи. О, заявочки. Угу. Зомбі, пани, ага. Угу. Якісь там зомбі. Тут що, серйозно нас будуть переслідувати зомбі? Що я зробив? Я що зараз? Тільки що спалив його через стінку? А ну, зараз ще спробуємо. Щось не виходить. Щось не виходить. А що? Ні, це не працює. Давайте краще отак от зробимо. Все. Тепер в мене майже повний. Тепер треба ще одну заявочку. Давайте ще спробуємо, якщо чесно. Угу. Отак от робимо. Ні, почекай, не так робимо. Отак от робимо. Ура, я заповнив бак. Почекай, почекай. Оп. Скільки? Та блін, та чого вона не повна? Добре, купляю ще вугілля. Тепер в мене є 10 баксів. Надіюсь, тепер в мене бак буде повний. Угу. Скільки? Блін, майже повний. Я порухався? Я порухався назад. Ну, окей. Тук-тук, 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 тук-тук. О, США. Тормоз. Що то за будиночок? Що то за будиночок? Зупинись, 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 зупинись.
Так, я озброєний зомбі. У мене є лопата, я можу вам дати по голові. А, тут все нормально. <gasps> Це вазочка! Ого, скільки, ого, скільки, ого, скільки. Так. А мені треба store, store і store. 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 Все. Це мені треба store. Це мені теж треба store. А це я потягну. Давай несись. Цю мотузку я продам. Я хочу спалити її. Оп. Ура! Тепер, надіюся, у нас буде повне. А що? Ночь. Це про те, що я думаю? Їдемо, їдемо. Красная ночь. Ніде не зупиняємося, ніде не зупиняємося. Уа! Фу ти, я злякався кактуса. Бо мені розповідали, що тут вампіри спавняться. Ну, зомбаків тут немає. То що біжало? То що зараз біжало за мною? Там щось біжало за мною. Що то? Фу ти. Треба не зупинятися. Треба не зупинятися. Це хто? Це хто? Нет, їдемо, їдемо, їдемо. Все, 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 все. О! Ой. Інфаркт можна зробити.
Це що було? Це що було? Найстрашніше, що... Відстань, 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 відстань. В мене є лопата, в мене є лопата, в мене є лопата, є лопата. Так, треба їхати, так, треба їхати. Де він? Де він? А ну йди сюди. А ну йди сюди. В топливо підеш. Фух, я пережив це. Да, друзі, це було складно. Це з єдиною лопатою це було складно, та ще й страшно. Це дуже було страшно. Дивіться, скільки в мене ХП залишилось. Ну, я вам не можу показати, ви самі бачите. Це просто якийсь жестяк. Ой-ой-ой. О, ферма! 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 Зупинись, я сказав. Блін, я рискую своїм життям, але... А не байдуже. Я просто всіх лопатою так приганцелю. Всіх вампірясиків. А, це типа не гра про зомбі, це гра типа про, ну, вампірів. А, зрозумів. От новачку, перша ніч. Червону ніч, на тобі, на тобі. Не звичайну, а ніч. Не звичайну ніч, а на тобі ніч червону. А там вампіри спавняться. Нафіга собі. І чого я махаю палицею цей? Гадки немає. Це хто? Відходимо, відходимо, відходимо. Взагалі, хто це? Хто це такі? Це хто? Це хто такі? Це хто такі? Це хто такі? Це хто такі? Це зомбічі! Ой, я добряче перелякався.
Тобто тут іще й зомбічі є? Тобто тут зомбічі є? Ну да, конечно, тут не весело ще, так сказати. В першу ніч взагалі новачку. На тобі вампірясиків. В принципі, я дивився блогерів, і тепер я знаю, як це робити. Я тепер знаю, як це робити, я тепер... На тобі, на тобі, на тобі. От так от зроблю. Що тут? Що це таке? За банк. О, аптечки. Скільки гривень? 10 гривень. Сюди, на базу. На базу давай. Дякую. Дякую, дякую. Це мені треба сховати. О, я можу взяти бінтик. Тепер в мене є бінтики. Мені треба взяти трошки голди. А що буде, якщо я поставлю на цей? Теж буде. Ну, коротше, тут, так сказати, суворе життя. Але нічого. Артем знає, як це робити все. Не жалію своїх грошей. Закупляюся. І все це віддаю в потяг. Блям, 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 блям. Чого вона постійно там спавниться? На. Погнали!
Все навкруг чисто. Тільки я не пойму, що то за гора така висока дуже. Чи це вулкан? Це хто? Це хто? Хто це? Хто це? То що, ковбої? Та ковбої. Ніфіга собі. Не хочу з ними битися. Вони мене розстріляють. Бо в мене єдине, що оце от є. Ну, що я їм зроблю? Де хоч один будиночок. Я його пропустив. Зараз. О, я вже на 3000 метрів. Угу. Я типа на 3000 метрів. Головне, щоб ті ковбої не були поруч. А то від них у мене буде збучка. І конкретно. Угу. Тобто тут спавняться вампіри, спавняться зомбі. І ще хто. Ще вовкулак не вистачало. Надіюсь, тут не буде ніяких вовкулак. А, то кактуси, я подумав, якісь мішки з грошима. Ей, ти, зомбіч. Бум, бум. На тебе, на тебе, на тебе. Сховаю. Я подивився у блогерів, що можна їх так бити. На тебе, на тебе, на тебе. Ще там хтось є? О, є. На, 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 на.
А, забув, що треба нажати на F. Hello, там хтось є? О, вугілля! Клас. Об'ємки. Це все можна продати. Але не продам. Я буду це все. Store, store. Я буду це все зжигати. Це хто? Це козаки чи що? Там от далеченько десь потяг мій стоїть. Клас, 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 ночь. Поки я доберуся до мого потяга, мене вже зомбічі вб'ють. Я нічого не бачу. Я нічого не бачу далі свого носа нічого не бачу. Це ще хто? Це ще хто там? Хто це такий? Як це заюзать? А ну иди сюда! Иди отсюда! Иди отсюда! Иди отсюда! Ай! Ай! Боляче! Боляче мені! Боляче! Я сказав, боляче! Мені краще піти додомцю. Відстань! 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 F. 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 Чого я ти не стор? А, 10. У мене 10 із 10. А! Бий! Бий! Бий, дай! Ви серйозно? Ну, друзі, ну і на цьому у нас все. Якщо ви хочете більше нових відео, я повернуся в Dead Rails і ми завалимо цих зомбаків і пройдемо гру. Обіцяю. Ну, і ставте свої королівські вподобайки. І всім чао!